Національна поліція отримає понад шістсот п'ятдесят нових екологічних автомобілів в рамках Кіотського протоколу. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Сьогодні він разом з керівником Мінекології Остапом Семераком та головою Нацполіції Хатією Деканоїдзе взяв участь у презентації першої партії японських автівок. За словами очільника ем зе ес, ці сучасні машини замінять застарілі вітчизняні вазики і уазики, якими дотепер користувалися наші правоохоронці.
Нам хорошо повезло, что эта модель, это новейшая модель шестнадцатого года, и э, наши полицейские получат наилучшую э, э, комплектацию. Практически это будет дебют этой машины в Украине. И что очень важно, мы планируем за год на том, что эта машина будет брать гораздо меньше топлива, сэкономить порядка трёхсот тридцати миллионов гривен.
Кошти, за які намагаємося ми купити разом з нашою реформованою поліцією ці автомобілі, це кошти, які були тою ж національною поліцією захищені від спроби крадіжки ще в минулому році, за що сьогодні арештовують гори чиновників, корупціонерів.
Коррупционеров.
І я думаю, що це питання часу і суду розгляд цих справ. Тим часом ми маємо можливість скерувати ці кошти на справу розвитку, реформування національної поліції.